Вітаю, шановні! Сьогодні у нас двадцять перше вересня, і ми вибралися на риболовлю з братом на Софіївське водосховище. Давно ми тут не були. Останній раз ми були тут, у дво-, останній і єдиний раз ми тут були у двадцять першому році, десь у липні, мені здається. Там є на каналі відео, я у кінцевих заставках поставлю посилання, як ми тут рибалили того разу. Довго ми думали, думали, ще в минулому році планували, ну якось так не вийшло. У цьому році теж планували, і от уже наприкінці сезону ми все ж таки вирішили, що з'їздимо сюди, пополюємо, так би мовити, на ляща. Того разу, що ми їздили, ну ми, правда, були не тут, а набагато вище туди за течією. Тут ми вже майже у самому кінці цього водосховища. Тут недалечко вже дамба у той, у той стороні. Тут а, там, а, з роботи знайомий посовітував нам а, стати тут напроти острова. Хто знає, хто рибалив тут, тот знає, де той остров. Ну там усі місця зайняті були, тому ми тут трошки од'їхали. Тут такий як заливчик, не заливчик, і вирішили стати тут. Ну, місце таке а, зручне. Подивимося, що тут буде по рибі. Ну так, начебто, а, бачу, що тут риболови бувають. бувають. Тобто місто тут теж так непростоє. Так, що? Основна ціль у нас тут поймати підлящика. Я ж кажу, того разу у двадцять першому році ми тут вполювали підлящика, ну дуже багато. Правда, мірного було з нього зовсім небагато, але ну, кльов був як на чорних камнях, як то кажуть. Подивимось, що буде цього разу. Так, вибрали ми дві дистанції, дві. Подивимось. Одна дистанція десь п'ятдесят три метри, там глибина біля шести-семи метрів, отак десь. А друга дистанція двадцять дев'ять метрів, і тут глибина, глибина там десь біля шести метрів. І таке починається, там де п'ятдесят три метри, там дно таке гладеньке, чи пісочок, чи небольша така мулячка невеличка. А тут вже починається як бровка, такі як там, в общем, протягував маркерний груз і такі ударчики, тобто там чи якісь е- камінці, чи може ракушка. Так що подивимось, зараз ми закліпсуємося, я буду ловити на дистанції двадцять дев'ять метрів, а брат п'ятдесят три. І годувати спочатку не будемо, подивимось, може, що як там буде, пару годин половимо, у кого з якої дистанції буде кльов. А потім вже вирішимо, що будемо робити далі. Так, ну що, зараз я замішую прикормку та будемо вже рибалити. Так як основна ціль у нас буде лящ та підлящик, як же без пшона? От дивіться, оце пшоно.
Бачите? Два кольори в нього. Жовтий та червоний. Як я його готую, є посилання в описі під відео, під відео я залишу. Ось дивіться. О! Це замість такого модного пастончина, як то кажуть. А? Краса? О! Так, пшено є. Потім вже стандартно у нас, як ми робимо з братом, це курячий премікс. І ще один інгредієнт — це макуха. Мелена макуха отака. Бачите, теж з нею буде усе гаразд, як то кажуть. Тобто це такий інгредієнт, від котрого жодна риба не відмовиться. Друзі, а до макухи такий аромат. Бачите, вон як буде це виглядати. Вон, бачите, яка краса. Вон. Пшено різнокольорове. Отак от. А? Дивіться. Ну невже лящ від нього відмовиться? Час вже прийшов, я розклався. Зараз у нас вон, дев'ять шістнадцять. Будемо сьогодні рибалити так. Давно я вже не рибачив таким чином. Ось отака годівниця, гачочок. Все буде у нас максимально по-простому. Так, першу вудку я закину на хробака. А хробак такий гарний. Я не знаю, якщо риба не буде клювати на такого хробака. Бачите, який отак. І ще опариком закрию його. О, от так от це буде виглядати. Так, ну прикормка готова.
Брат вже закинувся. Він закинувся на що ти там? На хліб, на горох і класику. Що? І на хробака класику закинув. Інлайн зробив. От так от. О! Бачите. Ну, лящ повинен, повинен. Друга вудка буде в мене на чистого опарика. Спочатку три штуки насажу. Ось так от. Ну тут теж, бачите, отака годівничка, годівничка. Теж вона, звісно, більш для коропової ловлі, але як така можливість доставити багато корма на точку і потім там її, його залишити, то це гарна годівничка. І фідер, як вже по такій сталій традиції, закину на попапчик. Попапчик, от бачите, Pineapple від пугача вісім міліметрів. Цього року попапи непогано працювали і на річці, і на дикому ставку, ну і, звісно ж, на коропових ставках. Спробуємо і на підлящику його. Шановні, дивіться, оце місце, на якому ми зупинились. Отут, от, бачите, такий лісок. Тут є тінь. Якщо влітку тут рибалити, отут от намет можна поставити, чудове місце для лагеря. І отак от трошки от пройти. І оце отут от уже ми отут з братом отак розклалися, рибалимо. Ось наше місце. Так, і що ми бачимо? Це перша риба Олександрівського водосховища.
Софіївського.
Ой, а це перша риба Софіївського водосховища. О! Магу, могучий підлящ.
Лящ!
<laughs> Ні, але ж перша риба.
Ну да, це ж клювання.
Якась шаланда пливе там з дітьми. Розважальна он. Що тут оглядовує? Щось типу оглядового цього, да?
Човна, да.
Човна.
Ну, мабуть, екскурсія якась.
Ну, напевно, екскурсія. Люди вон, бачите, плавають.
<laughs> Там дітей купа. <laughs> Машуть нам руками. <laughs> У брата вже друга рибка. Ой, це щось таке. О, це вже підлящик такий, більш-менш.
Більш-менш уже.
Ну, він не мірний все рівно.
Ні, ну, це звичайно ми його зараз відпустимо, але він вже трошки крупніший.
Але це такий трошки крупніший вже так. На опаріка.
На пари казав.
На хробака клювання. Та щось незрозуміло, чи трава, чи там вон трава. А, щось є. <laughs> О, дрібнота, он. Так що, поки рижий, я залишаюсь тут. Ой.
Ну, кормить тогда сам себе.
І я цього. Ось і перша товарна рибка. Дивіться, яка плітка. Шикарна. Просто шикарна. На опаріка. Це вже в садок. Ми вже рибалимо дві години. Ще точки не годували, але що я хочу сказати. Клює дрібний підлящик, то навіть я його так пару разів то засняв, що ми його піймали, а так немає сенсу, одне і те ж саме. Підлящик такий від ста п'ятдесяти, напевно, там, ну, до двохсот п'ятдесяти грамів, десь отак. Що, одну плітку таку гарну взяв. Оце от з товарного, ото одна плітка поки. Кинули її у садок, там подивимось. Якщо нічого не буде, то завтра випустимо. То таке справа. Точки працюють однаково. Що отут от моя дистанція двадцять дев'ять метрів, що у брата п'ятдесят три. Однаково, не бачу сенсу і кидати далі, бо ну, на що напружуватись, якщо воно таке саме і тут клює під, під берегом. Ну, подивимось. Подивимось. Якось так поки. Зараз так думаю, що ще може годинку так посидимо і будемо вже годувати. Брат свою точку буде годувати, а я свою. Отут так і залишуся. Ну що, друзі, час нам пообідати. І оце о, самий найкращий обід для дачих рибалок. <laughs> Оце мівіна. Да, дядя Андрюша?
Друзі, от чергове клювання, вже вам покажу. Щось навіть є чи нема. Така риба, що... А, є. <laughs> А, плітка. Ну, ще непогано. Бачите, думав вам показати чергового підлящика. А тут вон така товарна плітка ще. Угу. Це піде на засолочку, на опарика. Вон, брат чергового кацафарія спіймав. Так, ну що, ми вже пообідали з братом. Зараз черга за рибою. Займем, е, будемо займатися нашою найулюбленішою справою – це годувати рибу. Ну а якщо так серйозно вже, то зараз погодуємо трошки наші точки, тому що треба, може, вже ясно, що на, на обох точках є риба, вона стоїть, клює, тому треба підгодувати її так, що, ну, будемо намагатись підтягнути більш крупну рибу. Тому що дрібнота, ну, вона є, але хочеться чого ж більш такого. Тут така подача. Ну і що?
Ну, не зрозуміло, вроді щось є.
Ну подача була аж трохи, это, вудлище поїхало по этому, по родподу.
Ну.
Це щось таке незвичайне. Тьо? Да.
Да.
На що, на хліб?
На хліб.
На хліб. Брат на хліб ловить. Вона, ця насадка, і той раз, коли ми тут були на хліб, нахратив я тоді, і ти, мен, я вже не пам'ятаю.
Тоже не пам'ятаю.
Ну я точно. Ну, друзі, от бачите, які. От така оця риба. Ну, так як ми готувалися на ляща, то, звісно ж, кормити будемо горохом. Чим же ще? Наварили оце таких от половинок. І зараз будемо їм годувати. Тут велика кількість, велика кількість тут дрібного цього Підляща, тому треба його погодувати так, щоб, щоб він ріс. А також будемо сподіватися, що підійде більш-менш такий вже товарного розміру. У нас хоч і кінець вересня, а ще така стоїть погодка дуже гарна, тепла, вдень взагалі так навіть жарко. Ми з братом ще й скупуємося потрохи. Вода, правда, вже така холодна. Там, я не знаю, градусів там сімнадцять-вісімнадцять, напевно, так. Ну, може менше, ну термометра нема. Ви знаєте, так нажарились вже на сонці і потім так скупнуться, то воно дуже добре. Так, ну що по риболовлі? По риболовлі все таки є. Е, правда, після обіду трохи гірше стало клювати, але ну, що клює? Дрібний підлящик. Оце і уся наша здобич. Такого розміру, як я і казав, там грам сто п'ятдесят, може там двісті п'ятдесят, отако. Оце, до, ну, мабуть, до трьохсот. Нема що дивитись. Ну що працює? Працює хробак, працює опарік, у брата е- хліб ще працює. На горох там було пару клювань, ну таке. А попап не працює. Єдина, єдина насадка, на котру не було жодного клювання, це попап. Але я не здаюся, тому що все рівно на хробака, там опаріка і такі традиційні насадки для ловлі ляща клює дрібнота, тому нехай стоїть. А вже початок п'ятої, вже всім буде темніти, починати, тому вже будемо ставляти зараз з братом намет. Намет будемо ставляти. Давай. Ну все, моє готово, ложе брата також готове. Все, шановні, до ночівлі ми готові. Зачиняємо нашу сітку москіту, щоб не лізли. Ось такий от у нас наметик. Я думаю, що ж там в мене клює? Отаке, о, бачите? Клює, клює, не може засічь. А отут отака от просто красуня, красуня, а не плітка. <laughs> Господи, шуруй. Ну, отак, сьогодні отака тут риба.
Ну, зараз майже шість годин вечора і почався такий невеличкий вечірній вихід риби. Декілька клювань було в мене, декілька в брата. Ну, розмір, друзі, ну, такий, що это, стидно показати. <laughs> Ну, такий подлящик дуже невеликий, немає нічого навіть, это, щоб показати на камеру. Ну, але клює, але клює. Тому розважаємось поки отаким дрібним підлящиком. Сподіваємось, що може бути на вечір щось вийде, а може, ну, більш на все в мене сподівань на завтрашній ранок. Більш за все. Я думаю, що якщо і буде щось, то можливо завтра вранці. Ну, пишіть, хто рибалив на Софіївському водосховищі, пишіть, на яких місцях ви рибалили, і пишіть, яку, який розмір риби у вас був. Тому що, ну, ми другий раз тут і другий раз, ну, якби розмір риби, так, скажімо, не радує. Ну, якщо того разу, коли ми були в двадцять першому році, то розмір був, ну, ще хоч якось, якось так, то зараз, ну, взагалі, ну, дрібний-дрібний, ну, прям трохи більше за густеру. Та дивись. Дуплет і в мене, і в брата відразу. Ну, зараз що таке?
Прямо я ж тебе говорю.
Ага. Жор пішов, ага. Вон, бачите, що коїться. Що коїться. Ну, цей, цей трохи більший за того. Де пливе? А в те... Ні, в те... Ні, в тебе прям взагалі, а, так, такий самий. Ну, друзі, на опарика дивіться. Один за одним. Розмір, правда.
А я його бачиш, укрупнив насадку.
Ну і що?
Три черв'яки, там это, і, і нема покльовок.
Ага. Та ти смотри, що. Які, які бойки.
Давай. Хай росте, виросте з нього гарний великий лящ.
Ага. Не, ну трошки, ти дивись, це трошки вже крупніше, ніж ті були. Ну трошки. На двадцять грамів.
А, ну на двадцять грамів.
Як завжди, тільки темрява стала і все, клювання вже закінчилось. Будь-яке. То ввечері опарик там розривав просто водойму, дрібний підлящ там клював, аж шуба заверталась в нього.
Ну і все. На хробака так не дуже клювало, в основному на опаріка. Тільки воно стемніло, і все, клювання закінчилось. Ну, зараз ми з братом ще пару годин посидимо. Напевно, не пару. Десь, напевно, ну, а, ну, до десятої. Десь до десятої ми посидимо, подивимось, що там буде клювати, не буде клювати, та й ляжемо спати. А завтра вже точки в нас загодовані. Там буде підходити, будуть підходити кракени софіївські. <laughs> Ну, це такі жарти. Але подивимось. Якщо буде щось цікаве, то я включуся. Ну а якщо ні, то вже до завтра, до ранку. Нічний гість. <laughs> А клювання було таке, що здавалось, що там щось таке клюнуло. А, так дивись. Дивись. Так це вже это. Це монстр уже. Ну, порівняно з тою рибою, що до цього клювало. Це вже такий, дивись.
Ну да, ну да.
Ну, це красень. Де? Опа. О, друзі, оце вже товарний. Це вже товарний. Тримай, я зараз його. Бо ти мене перечепив трошки. Це вже товарний.